You can't sleep, baby, I know that's that me espresso. Move it up, down, left, right, oh. Switch it up like Nintendo. Say you can't sleep.
Всім привіт, друзі! З вами Саша і ви на каналі Sasha ет. І сьогодні ми будемо проходити, ем, будемо збігати з тюрми Лабубу або Зімомо. Так, Зімомо або Лабубу. Мені без різниці, але ви не забудьте підписатися, ну а ми починаємо. Так, спочатку нам треба тут. А, ну я вже знаю, я п- н- не новачок, не новачок. Тому ми будемо дуже швидко проходити. І це, ми проходимо на, на easy, тому що по харду не можу. В слідущому е, відео, якщо ви наберете два лайка або п'ять, дати п'ять лайків, я пройду хардкор. Так. Е, так, от наша Зімомо. І тепер біжимо. Він, він мене спіймав. М, так. Так, біжимо швидко. М, Мені не також і страшно, бо це не хорор, це просто якась гра. А що ти далі не можеш? Це якась нелогіка в грі. Це не як в барі. Але все одно. Це краще. Угу. Далі нам треба лопату. Так, копаємо, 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 копаємо. І ще копаємо. Угу. Нам треба далі сюди. Ау, срака. Так. Так. І вот так. Хоп. І далі оця штука. Хм. Так, оп, оп. Є. Так, далі нам треба тут пройти. А, ну я тут можу пройти, так. Ладно, йдемо. Це, це легко. Блін, я міг їх встигти, але все рівно. Так, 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 так.
Вау! Тихо, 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 тихо. Блін, не Зімомо замітив. Як погано. Хі. Поганий лабубу. Чи Зімомо? Напишіть мені в коментарях, хто це. Я буду називати його Зімомо, бо він більш похожий. От це тут лабубу, а він похожий на Зімомо. Ладно. А, господи. М. Так, ну давай. Давай, господи. А. А, господи, який сліпий, боже. Ой, я можу що, стати лабубу? Ні, треба донатити. Що тут у нас? Ага, сюди ми не можемо. Значить, нам треба сюди йти. А, ой, енергетик, господи. Ой, ой. Так, е... господи. А, блін. Рака. Так, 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 так. Давайте ми маємо пройти, маємо пройти. Хоп. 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 Хоп, хоп. Лабу, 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 лабу. And then butter me butterfly. Так, треба швидко проходити, щоб, щоб вас не томити. Так, треба драбина чи що? А, ну да, ну да. Але тут уже є драбина. Це кращому. Ні. Бу-бу-лабу. Тап. Тап. Так, я вже нічого не пам'ятаю, бо барі ми давно не грали або взагалі не грали.
Хоп, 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 хоп. Піп. Ай. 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 Е, я не знаю, я вже давно не грав і не пам'ятаю. А, тут треба всі закрити, господи. Хоп, хоп. Хоп. Блін. М. Що там не було? А, типу, вниз треба піти. Чи що, блін? Я туплю. А, значить, не вниз. А куди ще? Господи, а, господи. А я просто так все одно буде включено. Господи. Оце хардкор для мене. Та блін. Це профі в паркурі. Хоп. Пула, пу, пула, пу. Топ. Ми майже пройшли вже. Напевно, да, ми майже пройшли. Пула, пу, пула, бу. Так, ну да, ми майже пройшли, нам ще декілька стейджів пройти. Нам туди треба. Блін, не туди, не туди. Ай! Хоп. Йдем. Вже дев'ятнадцятий буде. Ага. І лишається ще шість. Лабубу шеф. Фудзука. Пі. Пі.
Блін, мені страшно. Надо чого страшно. Получайте. А куди нам іти тепер? А, сюди, господи. А мені що, базуку залишити? Ну ладно. Залишу. Блін, базука пропала. Це погано. Гуї, butter me, butterfly. Ой. Пф. Прикольно. Прикольно тут все лабубу зробив. Так, сюди. Угу, сюди. Зараз мав би бути би бос, по ідеї. Ехід. Оу. Блін. Ай, срака. Блін, заважає. Уї. Так. Stage один. А, двадцять два мене просто залагало. Так. Сюди. От блін. А, ну я ж можу так от. Ні, не можу. О, проблемка. І А. Бос.
Собака, ти що? Блін, блін. А господи, стріляйся. Стріляйся. Ой, мені що, знову? Знову треба? Ладно, мені знову не треба. Мені треба. Так. Господи! Бийся, блін! Добре, друзі, на цьому відео все. Всім па-па, до нових зустріч!